Мене звуть Анна, я власниця бренду ANIKO.DEKOR. Я створюю свічки, які хочеться з'їсти. І ви теж захочете скуштувати на Сорочинському ярмарку в Оттаві.
Зараз я спробую ці свічки скуштувати.
Ч-ч-ч. Міша, це натуральні.
Виглядають як натуральні. Аня, з чого вони?
А, Міша, це соєвий та бджолиний віск.
Це віск.
Так.
А як зробити ось такі, подивіться, відтінок? Ну воно ж, ну я не знаю, це ж, це ж, це ж універсально. Вау.
Це секрет фірми.
Це секрет фірми ANIKO.DEKOR. Поки Ані немає, я вирішив спробувати малину. Я бачу, що вона реалістична, її реально можна скуштувати. Аня пішла, до речі, за а, чайочком, матча називається. М-м.
Міша, я щось не зрозуміла. Я тут смачу, а ти, а ти тут що робиш?
Це матча?
Так, це матча.
Це... Вау! Чай у вигляді свічки, малина у вигляді свічки. Що тут відбувається? Куди я попав? Це якась магія, люди, в Оттаві. Це ти все привезеш на Сорочинський ярмарок?
Е, глотні. <laughs>
<laughs> Ваше здоров'я! <laughs> Cheers!
А, так, це все буде на Сорочинському ярмарку в Оттаві
тридцятого серпня.
тридцятого серпня.
Подивіться, які кубики льоду реалістичні.
А, так, це останні е, наші е, коктейлі, айс коктейлі з льодом. Далі будуть тільки гарячі напої.
Клас. Скажи, що в тебе тут є найдорожче і найдешевше зі свічок?
Так, найдорожче в мене Ice Matcha Latte.
Так.
Це соєвий віск двадцять п'ять.
Скільки коштує? двадцять п'ять доларів.
Так.
Ручна робота.
Да, ручна робота, все дуже екологічно, сертифіковано, тому так.
Найдешевше.
А, найдешевше в мене ось є така лапка, вона коштує три долари, теж соєвий віск. А, ще можу тобі розказати найпопулярнішу свічку.
Давай, найпопулярніша свічечка.
Як ти думаєш, що це?
ANIKO.DEKOR. Я думаю, ось цей півник.
Е, ні, ти не вгадав. Це наш дідух. <laughs> Він найскладніший в роботі, дуже складна форма, але всі його дуже люблять, і в мене воно розходиться в перші десять хвилин ярмарки.
О,
Тому п'ятнадцять гривень.
скільки коштує?
Доларів.
п'ятнадцять гривень в доларів.
<laughs> п'ятнадцять доларів.
А є щось таке, що ти робиш спеціально під Сорочинський ярмарок в Оттаві?
Так, Міша, є.
Покажи.
А, це мої дуже а, пахучі
Пахучий. Я яблуко груші.
яблука груші. Так.
Скільки коштує?
А, ну, я ще роблю цінотворення, ну це, я думаю, буде по п'ятнадцять доларів.
По п'ятнадцять доларів.
Да.
ANIKO.DEKOR чекаємо на Сорочинському ярмарку в Оттаві.
Зустрінемося тридцятого серпня.
До зустрічі!
До зустрічі!